Привіт, привіт, друзі! Мене звати Філ, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І зараз ми знаходимося в а, грі, яка називається Find the Planet. І сьогодні нам з вами потрібно буде шукати е, планети. А, я ось таку ось тут вже першу, ну, можна сказати, знайшов. А, і вона у мене додалася до е, мого, виходить, інвентарю. М, так, де вона є? М, десь... Е, О, Finder Equip, давайте тиснемо. А, ось сюди вона додалася. Ось, це у нас е, Explosus, не знаю, як правильно це прочитати, але ось така ось а, прикольна планетка. Ми можемо її, не знаю, ми можемо її, здається, еквіпнути чи щось таке. Вона буде за нами літати чи що? Так, вона буде літати за нами, ось так ось прикольно це виглядає. А, і е, їх тут в цій грі ці, цілих сто сімдесят п'ять. Нам потрібно буде а, пошукати, дуже гарно пошукати, я вам скажу, аби все потрібно нам знайти. Так, що це таке? Давайте. Що це? Що він робить? <laughs> Я не знаю, але добре, окей. А можна якось... Що ти хочеш від мене? Відстань від мене, будь ласка. <laughs> Так, давайте підемо <laughs> просто звідси. Я не знаю, що це таке і чому він до мене пристав, але гаразд. А, будемо вже потихеньку йти е, кудись в цю сторону. Я хочу подивитися, що у нас є тут, і потім підемо до цієї ось тери. Я так розумію, це телепорт на першу планету, де можна щось знайти. Так, опана, це що таке? А, окей, забираємо ще одну ось таку прикольну планетку. Це що таке? Так, так, так. Тут є якась а, кухня. М, так, це що таке? Добре, <laughs> нічого. Тут немає нічого. І йдемо сюди, сюди, сюди. Можливо, все ж таки тут ще є одна планетка. Опа, так, сюди ми не пройдемо, так? Так, сюди ми не пройдемо. Тоді що у нас тут очки? М, так, тут нічого, тут нічого. Е, опа, знайшлася. О, це... Так, це не земля, це щось інше. Окей, окей, окей. Але схоже на землю. Добре. Е, так, так, так. Тут нічого. І ось тут, ось тут також нічого. Окей, окей, окей. Тоді повертаємося назад і йдемо на ту першу вже, е, виходить, місцевість. Так, на валу якась. Я не знаю, як. Я не знаю, як це правильно читати, тому я е, не буду <laughs> це читати, тому що зараз е, буду читати неправильно. Я майже в цьому впевнений. У нас, у мене є, до речі, якісь сто двадцять п'ять доларів чи кредитів, не знаю, що це таке. А, так. І, можливо, в, нас, в майбутньому можна буде щось з нього купити. Опа-на! А оце вже земля, вона знайшлася. Так? Так, все, земля знайшлася, в цьому я впевнений. А, до речі, чи можу я її еквіпнути? А я можу еквіпнути тільки одну планету чи декілька? Ну, тільки одну. Ну, добре, нехай земля за мною а, буде бігати. Так, це що таке? М- Ага, потрібно приєднатися до якоїсь групи. Добре, зараз ми цього робити не будемо. Подивимося, що у нас є тут. Mm, так, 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 планети. Це відкрити можна? Ні? Ні, це відкрити не можна, добре. Планети, планети, виходьте. Я вас знайду, друзі. М, так, так, опа, на щось знайшлося.
Опа, все. А, Меркурій ми знайшли, окей. І йдемо, подивимося, що у нас тут є ще. М, так, тут, здається, більше нічого немає, так? Так, більше нічого немає. А, де ми ще не ходили? Ми багато де не ходили. І я, до речі, бачу там вже якусь планетку. Зараз її ми також заберемо. Йдемо сюди, сюди, сюди. А, так, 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 так. Опа, його відкрити також не можна. Так, його відкрити також не можна. Добре, підіймаємо. А, підіймаємося, я сказав нагору, а не падаємо. Дякую. Добре, підіймаємося ще разочок і йдемо за цією планеткою. Це у нас що таке? Це у нас Юпітер. Добре. А, опа, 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 тебе я також бачу, не заховаєшся. Не вийде в тебе сховатися від мене. Окей, забираємо. А ось тут щось буде, чи ні? Як ви вважаєте, друзі? Опа, грошики. <laughs> Грошики ми також забираємо, це нам також треба. І я щось знайшов. Це що таке? Це якийсь Фобос. Я так розумію, це супутник якоїсь із планет. Це не планета. Якщо я не помиляюся, можу, звичайно, помилятися. А, так, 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 так. Тут нічого немає? Ні, нічого немає. До речі, подивіться, як я прикольно стрибаю через нього. <laughs> Прикольно. А, окей, пішли далі. О, опа, опа, опа. Тут хтось в шашки гуляє. А, виходимо, виходимо, виходимо. М, так, тут ми вже були. Пішли, підіймемося на ось цю штуку. М, так, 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 так. А, тут нічого немає. Чому? О, я там щось бачу. Я там щось бачу, тому пострибали туди. Ні, я не зміг застрибнути. А як? А як мені туди забратися? Так, ну я, я бачу, що туди можна забратися, але як? А, можливо, саме... Можливо, саме правильно я зараз йшов, але... О, до речі, до речі, до речі, до речі, до речі, не сховаєшся. Привіт, друже. А, це Марс. М-м, чому я знайшов його, але мені все ще написано, що потрібно його знайти? І... Не знаю, добре. А, так, я можу тут забратися чи ні? М-м, ні, я не можу тут забратися. Окей. Окей, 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 тоді пішли сюди. Можливо, я можу забратися сюди. Ні, сюди. А, а як? Це потрібно ось по цим штукам про прострибати? Що? Окей, давайте спробуємо. А, давайте, давайте, давайте спробуємо. Зараз стрибаємо сюди. А, хомана. Окей, це не важко, але далі. А як? Я не розумію, як мені туди забратися. Можливо, через це дерево? Давайте спробуємо через дерево, я не знаю. Так. Ні, окей. А, так, так, так. Е! А я не можу навіть на неї запригнути. Окей, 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 подивимося. Давайте поки що підемо в якесь інше місце, і, можливо, далі я вже а, зрозумію, як сюди запригнути. <laughs> Гаразд, це було досить странно. Я думав, можливо, він щось знає, але він нічого не знає. Так, це що таке? Це на Луну полетіти, на місяць, добре, можливо, пізніше. Тут що таке? А, виходь, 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 це Луна. А, так, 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 так. Опа, тут є ще кудись місце аби йти. М, так, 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 так. Дивимося, оглядаємо все. А, здається, нічого такого немає, але ось тут щось є.
Е, а як? О, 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 знайшлася планета, зате добре. А, окей, забираємо, що це таке. Не знаю, що це таке, я навіть не знаю, як це прочитати правильно. Окей. А, підіймаємося, підіймаємося, підіймаємося. Окей, я хочу туди. Я хочу забратися сюди, але я не знаю як. Опа, опа, ні, <laughs> не вийшло. А можливо, все ж... О, о, це ж таке, а як, а як мені стати маленьким? Так, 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 я не знаю, як мені стати маленьким. А, до речі, тут є якісь ачівки. А, мені здається, це якось все ж таки можна, але як? Так, а ну-ка. Ні, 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 не знаю. Я всі а, клавіші поклацав, але щось у мене нічого не виходить. І тут я також не можу ніякось, ніяк піднятися. Так, а що там знаходиться? Мені щось підказує, що там щось є. Як, як, як мені туди забратися? Не знаю. Добре, пішли далі. А, поки що не знаємо, як сюди дістатися, тому не будемо їх тут чіпати, а просто підемо далі. І підіймаємося спершу нагору ось сюди. І тепер пішли а, ось в цю сторону. Я бачив, що також, можливо, щось є. М, нічого собі там, опа, вже якусь планетку бачу, але щось мені підказує, що я зараз знову не зможу до неї ніяк, е, ніяк дійти. М, опа, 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 це що таке? Я... І... Нічого. Не знаю, окей. А, та ну, я не можу сюди також залізти, йо-моє, так нечесно. О, о, їх можна... А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. А, так, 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 мені цікаво, що буде, якщо я його піднесу до сюди. Тому що я там бачив символ. Е, та ну йди сюди, йди сюди, йди сюди. Якщо я його на нього поставлю, нічого не виходить. Окей, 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 окей. Тоді, можливо, їх можна якось використовувати, не знаю, для того, аби... Аби на них стрибати, не знаю, не знаю, не знаю, зараз подивимося. А, так, можливо, потрібно червоний принести туди, де червоний. Не знаю, давайте спробуємо, давайте спробуємо, це зайвим точно не буде. Так, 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 е, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Опа, опа, обережненько, тук-тук-тук-тук-тук, обережненько. Е, от сюди, товкайся. Так, не заважай мені, іди звідси. А, так, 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 тихенько, тихенько, тихенько. Так, ти, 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 так нечесно. Опа, все, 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 все добре. Я штовхаю, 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 і все, я його... О, якийсь звук був. Я чув якийсь звук, тобто щось, щось воно зробило точно. Але що воно зробило, це питання цікаве. Я не знаю, що воно зробило, чесно. Можливо, потрібно зараз усі інші доштовхати, я не знаю. Так. А, і тоді я зможу... Ой, ой-ой, о, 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 грошки. А, і можливо тоді я зможу кудись залізти, я не знаю. Так, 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 так. Тут ще щось буде. Я впевнений, що тут в домі щось є. І там я ще одну планету бачив, але до неї підемо трішечки пізніше. Так, так, так.
А, серйозно? Тут нічого немає? Так, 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 так. І тут... О, грошики. А грошики це вже щось. І тут є зелений кубик. Не знаю, на що він мені потрібен, але там я бачу ще одну планету. Туди нам треба. А, опа, опа, опа. Ага, тут жовтий. Окей, сюди потрібно принести жовтий. А, опа, опа, опа. Ні-ні-ні-ні. А як? Я не можу туди забратися також. Як це робити, я не розумію. Окей, давайте просто зараз спробуємо всі кубики на свої місця приштовхати і тоді подивимося, можливо, щось з цього все ж таки а, вийде. Тому що я бачу зараз жовтий. Куди жовтий штовхати, я знаю. А, він там на горі. Добре, пішли, пішли, пішли. Е, несемо його потихесеньку. Тихо, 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 тихо. Опа, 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 опа. Все, все, все. Я вже майстер штовхання кубиків. Так, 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 так. Ось так, от, ось. Та йомаю. О, все, майс-, майстерність, майстерність. Опа, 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 йомаю. Е, сюди. Так. Та є... Не, не заважай мені, не заважай мені, друже. Дякую ж за те, що ти намагаєшся мені допомогти, я впевнений. У-у-у. А, мені не, не сюди його потрібно штовхати. Так, мені його потрібно сюди. Так. Так. Так, так, так. Отак, от, от. Отак, от, от. І... Тихо, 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 тихо. І все, по-, потащи. Да не заважай мені, йо-моє, чому вона стрибає? А, так. Так, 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 так. Все, поштовхали, поштовхали, поштовхали! Так нечесно, як заштовхати цей кубик. <laughs> Ага, це дуже складно. А, о, о, давай, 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 допомагай. Ти зліва, я справа. Давай, давай, пішли, пішли, пішли. Е! <laughs> Так, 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 за, зараз ми з нею це з-, О, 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 пішло, пішло, пішло. О, оце я розумію, добре. І тепер з цієї сторони, опа, опа, опа. Тихо, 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 тихо. Ні, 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 ні. Куди? За що? Не, не треба. Давай. Та. Не заважай мені. Ти або допомагаєш, або не заважаєш, будь ласка, я тебе дуже прошу. Зараз в мене все вийде. Зараз просто на концентрації сто відсотків результат. Так, сто, сто десять відсотків на результат зараз буде. Так, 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 так. Все. Е, опа, ось так от, по центру. Обережно. О, обережно. Ти можеш тут не бігати, будь ласка, я тебе прошу. Зараз вона мені, звичайно, не з-, не заважає ніяк, але усе одно. Опа, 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 все, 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 все. Окей, сюди, тепер пішли сюди. Ніхто не бігає, ніхто не заважає. Обережно, я в себе вірю. Окей, ось таким чином. А, так, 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 так. І сюди, сюди, сюди. Іди, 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 іди. Добре, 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 добре. Окей, я його приніс. Нехай так стоїть. Так, там синій я бачу. Е, і десь там я бачив ще зелений. Я сподіваюся, червоний ніхто не зіштовхав. Я дуже на це сподіваюся зараз. Так. Так, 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 так. Що в нас тут? Де, де був потрібний мені? Мені потрібний зараз, який? Мені потрібний зелений і потрібний е, синій. Так, так. Ось синій у нас тут, тому пішли в ту сторону. Е, червоний звідси прибрали. На що ви його звідси прибрали? Так, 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 потрібно його повернути.
Окей. Все, нехай. А, він вже горить, добре, можливо, далі без різниці. Окей, е, тепер штовхаємо просто цей туди. І я ще бачив, там був... Так, ось там є зелений, де зелений лежить, я також пам'ятаю. Тому зараз а, буде не дуже важко, я сподіваюся. Так, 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 так. І обережно. Ось сюди його штовхаємо, штовхаємо, штовхаємо. І... Та йо-моє. А, так, а я його туди не заведу, так? Так, я його туди не заведу, мені потрібно в іншу сторону штовхати, окей. А, ось сюди, ось сюди ми йдемо зараз. Опа, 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 обережно, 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 обережно. Ось сюди. А, так, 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 так. О, таким чином, о, таким чином, окей. І нагору, нагору, тихенько, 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 тихи. Окей, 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 нічого не виходить з першого разу, я зрозумів, якісь вони, ці кубики занадто слизькі, я не знаю. А, так, так, так. Опа, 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 тихо, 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 все. Пішло, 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 пішло. Зараз потрібно його сюди тащити, там ще один останній зелений. Що з ним робити, я пам'ятаю також. Окей, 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 сюди, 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 сюди. Тихо, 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 все. Добре, останній. Я не знаю, що це мені зараз дасть, чесно. Навіть не уявляю, але, але добре. Так, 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 я просто пробую. Я сподіваюся, я ще зараз зможу нормально в ці двері виштовхати. <laughs> Я дуже на це сподіваюся. Е, е, ось так. О, <laughs> все, пішло, пішло, добре. А, то я вже злякався, що зараз він там застрягне, і все, що з ним робити, далі питання цікаве. Ой-ой-ой-ой, куди, куди, куди покотився, окей, сюди, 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 сюди. Все, там останнє. Я дуже сподіваюся, що зараз я просто на нього натискаю, і мені такі, опа, ви зна... О. О-о. Що я зараз на нього натискаю, мені такі, опа, ви знайшли всі планети, тепер це ваше. Окей, е, штовхаємо його сюди, і, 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 і... О. Воно відкрило планету. Окей. Так, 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 добре, я відкрив планету таким чином. Але питання все ще залишається, як мені дістатися до туда? Скажіть мені, будь ласка. Можливо, якось за допомогою дерева. Е, так, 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 тихо. Ось таким чином. Опа, опа. Е, ні. Окей. А, можливо, я можу кубик сюди притащити. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Можливо, він мені допоможе. Я не, не дуже впевнений, але можливо. Така можливість все ж таки є. Давайте його тоска... е, тащимо, тащимо, тащимо. Сюди, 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 сюди. Тихо, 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 тихо. Опа. Ось сюди ми його тащимо. Ось сюди ми його тащимо. Опа, от таким чином. І от так. О, все вийшло, все вийшло. Тоді а, на ту сторону так само зараз ми зробимо. М, так, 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 так. Кубики штовхаємо туди. Так, іди, будь ласка, будь ласка, будь ласка. А, опа, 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 я бачу, там можна забратися. Я сподіваюся, мені не потрібно буде зараз вежу з цих кубиків строїти, <laughs> тому що я не знаю, це буде дуже довго. А, опа, опа, опа. А, ага, щось, щось це не дуже зараз прикольно.
Так. Я бачу, здається, сюди можна забратися через оцю штуку, так? Е, так, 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 так. А сюди можна якось забратися? Ні. А, можливо, сюди потрібно забиратися за допомогою якраз таких кубиків. М-м, не знаю. Так, так, так. Ніякої драбини, нічого такого немає. А, дивимося, дивимося. Опа, ні, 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 не виходить. Е, опа, ні. Добре, добре, добре. Все ж таки потрібні кубики, але вже сюди. Угу, зараз спробуємо. Спробуємо, спробуємо. Зелений, зелений, зелений. Іди но сюди, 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 сюди. Штовхаємо його сюди, сюди, сюди. Я сподіваюся, він зараз зможе забратися на цю ось бордюру. М-м- ні, не зможе. А як? А що мені з цим робити тепер? Я не розумію. Можливо, давайте спробуємо. Тут є е, менша бордюра, можливо, це мені допоможе. Так, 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 сюди. Ні. Е, тут ще є, є ще менша. Окей, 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 окей. А, опа, опа. Ні. Як? Як це зробити? Я не знаю. Так, так, так. Які, до речі, у мене вже планети є? Угу, прикольно, я їх вже назбирав. Так, непогано, я вам скажу. А, так. Так, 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 так. О, а як ти туди забрався, друже? Скажи мені, будь ласка, як ти туди попав? Як? Я це не бачив, мені потрібно було уважно дивитися, як вони туди забираються, я не знаю. Так, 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 так. О, куди пішов, куди пішов? Так, він кубик штовхає. Е- не знаю, можливо, зараз просто потрібно подивитися, як це робить хтось інший, тому що я не уявляю зараз, як це робити. Еге, на ці дерева навіть не застрибаєш. М-м- а можна було б, можна було б зробити, було б прикольніше. А, так, так, так. До речі, а ти звід... звідти, мені здається, взагалі неможливо сюди дострибати. А, можливо, є якийсь інший шлях? Я не знаю. Так, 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 так. Можливо, все ж таки... Так, на нього не можна залізти. М-м, здається, все ж таки ніяк. Здається, все ж таки ми ніяк його не знайдемо. Не знайдемо. Ну, це не дуже приємно. О, о, диви, як він, як він лізе? Я, як? Як ти це зробив? Як він це зробив, я не розумію. Так. Так, так, так. Я... Як? Ну це нечесно просто, як вони це роблять. Вони, він якось тут зачепився за якусь штуку, ну я не знаю, я стільки не стрибаю, тут це неможливо. Друзі, якщо ви це проходили, будь ласка, напишіть про це в коментарі, тому що я зараз навіть гадки не маю, як мені туди зібрати, забратися, тому що вони якось, якимось чином тут застрибують, а я не знаю, де, як. Навіть подивіться, тут усе, немає ніяких виступів, немає ніяких, е, кам-, ніякого каміння, аби за нього зачепитися. Я не знаю, як вони це роблять, господи, це нечесно, це просто нечесно. Я вважаю, якась е, не, нечесна гра. Все. А, ця гра буде <laughs> нечесна, я не знаю, як туди зібратися. І головне, ніяких підказок, нічого такого не дають. І нащо мені взагалі тут е, написано знайти е, Венеру, якщо в мене вже є Венера. Де вона? Е, о, вона в мене вже є. Вона навіть за мною зараз літає, якщо я правильно розумію, так? Так, вона навіть за мною літає, що це таке? Це... О, тут, до речі, якийсь телепорт. А, до речі, я можу щось зі своїми грошиками зробити чи ні? Мені цікаво. М-м-м-м. Так, так, так. Так, так, так. Здається, нічого... Нічого такого цікавого купити не можу, лише якісь косметичні штучки прикольні. Окей, а, що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Якось не дуже чесно вийшло, що я не можу забрати цю останню штучку, але нехай вже буде. А можливо, хтось із вас в коментарях мені підкаже, і в наступній серії я це обов'язково зроблю, тому що мені навіть самому вже стало цікаво, а як це зробити, бо ніяких шляхів туди дійти, ну, просто немає. Тому, друзі, на цьому будемо завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть ваші коментарі, і всім до нових зустрічей.